Вітаю, шановні! Доброго дня! З вами на зв'язку я, FATFRUMOS, вітаю в мене на каналі. Ну що ж, за останній час мені надіслали глядачі ще кілька реплеїв, тому сьогодні ми переглянемо пачечку реплейчиків, це буде три, три реплеї, тому одразу перейдемо до їх перегляду. Е, почнемо ми з бою від Алекса, від Олексія на сто двадцять першій вазі, тому одразу перейдемо до цього реплею. Мапа стародавні перем... піраміди, господи, режим перевага. Давайте ми одразу перейдемо до перегляду сетапів. В принципі, сетапи дзеркальні, якщо говорити про класи техніки. У ворожій команді важкі танки два діди сьомих і Ріночеронте. СТшка тут в них шістдесят другий, а от роль П Т виконують Хорі, Яга Е сто і Т сто десять Е чотири. У команді Олексія в нас також три важких танки. Це Chieftain ем ка шість, Концепт один Б та Е сто. СТХ наш герой на сто двадцять першій вазі. Непогана СТшка, нічого поганого про неї не можу сказати. Звісно, що не без своїх проблем, але це досить непогана СТХ і ще й в гарному камуфляжі. Щодо ПТшок, тут бабаха і два вазіка сто тринадцятих. Тут це прям щось неймовірне. Ну, альфачі, альфачі, тому будемо дивитися. Початок бою. Початок бою. Олексій їде на типову позицію, їде на точку С. Ну, подивимось, як йому це вийде протистояння шістдесят двійкою. В принципі, в принципі, може бути. На стороні Олексія Альфа. Він за постріл видає досить непогано, і час перезарядки теж відносно комфортний. Заходить в корму до шістдесят другого, але його тут ще й зустрічає Хорі. Ну, бачите. Ой-ой-ой. Е- не влучила ворожа ПТшка, але шістдесят два вже не має половини ХП. Тому тут щось вже доведеться вигадувати. Але з Олексієм команда підтримки. Команда підтримки, ПТХ ще й важкий танк. Хоче вицілити лючок, але ну досить складно, досить складно, і це на бронебійному, не знаю, чи, чи вийде це. шість два, як бачите, возить з собою адреналін. Навіщо? Не знаю. Ну, хай возить. Так, тут Чіфтейн. Чіфтейну вже трішки відірвали носа. шість два відправляється в ангар на правому фланзі. Там чотири танки проти двох. Ну, досить некомфортно. Садить я четвертого на коліно без дамагу, шкода. Взяли поінт, взяли поінт, Чіф хоче в'їхати. Ну, Олексій об'їжджає з корми. Ну, можливо, він тут, да, з цієї сторони заїде, може, хіба... Я не впевнений, що нахили дадуть можливість зробити постріл, а от якщо з'їхати на На гірку, да, з гірки почати з'їжджати. Нормально, нормально. тисяча триста на стрілу, можна ще встигнути забрати хорі. Е, ворожий важкий танк. В ен ел дешечку, чудово. Залишився Є четвертий. Ой-ой-ой, можна вловити, да. Ще йому і з підпалом видали Є четвертому. Ну, поки він зарядиться, Олексій, можливо, зможе його і забрати. Так. Ворожий Є четвертий також відлітає в ангар. Три ворожих танки знищено, дві двісті двадцять вісім на стрілу. Але, на жаль, союзні важкі танки з правого флангу були всі знищені, і невідомо, що там по ХП у супротивника. Так, видно одного там пів хпшного. Зліва Ріночеронте фульний, і тут ще дід сьомий. Відлітає в ангар, просто повезло, що він був шотний. <clears throat> Яга є сто, чорт забирай. <clears throat> В ен ел де. Чудово. Альфа не проходить, ну тут це обумовлено бронюванням, бронюванням танку. Садить на коліно Ріно без дамагу. Яга влітає, але вона ще не зарядилася. Ще вона не встигла зарядитися. Можна дочекатися, поки вона зробить постріл. Да. Стик броньових листів залітає постріл. Ну сумно, сумно. Потрібно щось з Ріночеронте робити. чотириста шістдесят, три з половиною на стріли. Може навіть встигне забрати ще й Ріно. Да? Воїна, дайте воїна, дайте воїна. Добирає воїна, добирає Ріночеронте, розмінюється, на жаль, і залишається шотним Олексій, тому там ще от дід сьомий. Дід сьомий залишився, вісімсот хп в нього. Він, можливо, поїде упорюватися, да. Але не до кінця він там і упорюється. Золотом у ВЛДшечку дід сьомий з вертухи кидає, але не пробиває, тому що залітає в башту. <clears throat> чотириста на стрілу. Непогано, непогано. Е, не думаю, що дід сьомий буде там вилізати, але, ну, можливо, і буде. Ні, він там сховався. І Чіф, в принципі, може встигнути забрати. В, в принципі, може встигнути забрати, але не факт. І відлітає, відлітає останній ворожий танк в ангар. Олексій бере чотири фраги, чотириста на стрілу, майже чотири двісті. Непогано, непогано. З іншої сторони, якби Олексія не підсупортили союзники, то тут була проблемка, бій би склався інакше. Між тим, майстер, майстер, якби воїн, ну все як треба, да, і спартанець, ну тому що він відбив, відбив ворожий постріл, маючи дуже мало ХП.
Досить непоганий бій з преміум аккаунтом, сто вісімдесят тисяч в кишеню, топ один з дамагу. топ один з дамагу, тут просто немає, немає що думати. Олексій Красава зробив цю катку, скажімо так, не без допомоги, не без допомоги Чіфтейна, не без допомоги е, ПТшок. Але, але перемога, вона є перемога. Тому такий бій. А ми тим часом переходимо до наступного бою від е, мого підписника Дениса на концепті один Б, мапа Ель Аламейн. Що ж, ідемо, це рейти, перевага. три тисячі вісімсот рейту, ну це середній середнячок. Давайте ми одразу подивимося сетапи команд. Так, з першого погляду сетапи більш-менш дзеркальні. Єдине, що у команді Олексія на один важкий танк менше і на одну ПТХу більше. Тому дивимося одразу сетапи. У ворожій команді це важкі танки А М Ікс М чотири, концепт один Б і об'єкт двісті шістдесят. Роль СТ-шок тут виконують Е п'ятдесят М і Рога шістдесят п'ять. А ПТшки тут Бабаха і два шість два шість три, господи, два шість три об'єкт. У команді Дениса важкі танки це він на концерті і Chieftain М К шість. Естехи також дві Каро сорок п'ять Т, сто двадцять один Б. ПТшки, Гріль, Яга два шість вісім. Отакий цікавий сетап команд. Ну що ж, подивимось, подивимось. Давайте я мотану трішки вперед, щоб... Е- <clears throat> тому що це рейти, досить довго чекати. Тому починаємо. <clears throat> По-перше, цікавить мене роз'їзд команд, тому що ворожі важкі танки, скоріше за все, будуть впушувати напрямок С. Е, союз, союзні естехи що? Союзні естехи поїхали наліво, ну, в принципі, вони там вдвох можуть штовхатися спокійно проти Е п'ятдесят Прогетта. Єдине що, ну, каро, каро, злий барабан, але все може бути, все може бути. Тому також будемо дивитися на мапу. Вже засвітилися ворожі естешки. Денис кидає з вертухи, не влучає у ворожого концепта, під'їжджає просто на цеху і, ну, тут, тут поки що не зрозуміло, що відбувається. <clears throat> Постріл з дамагом. Також ловить damage від ворожого концепта, але, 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 але. Плюс в тому, що ворожий концепт непогано всмоктав. Хтось пише, впушувати потрібно, відбиває постріл від Млехи. Окей, може бути. Чіф, Чіф чомусь довго, довго думає.
Ворожий концепт ловить постріл, Чіф не пробиває, <laughs> тут ще в'їжджає два шість три. Ну, потрібно щось з цим робити. Ситуація на, така напружена, тому що в'їхав два шість три, а його не так і комфортно пробивати. Звісно, якщо у вас не опускається гармата. Млеха тим часом відлітає в ангар. На лівому фланзі, на, на жаль, наші союзні, союзні е, СТшки відлітають. два шість три пограв. Ну, трьох зашатали. Залишилася одна ПТХ, один важкий танк в них залишився. двісті шістдесятий об'єкт і дві СТХи. Он бабаха просто зустрічає без пробиття. Ну да, це ж бабаха, це ж бабаха. Ворожий двісті шістдесят бере поінт, але потрібно щось робити з бабахою. Денис майже фульний, влітає під бабаху, ну навіть можна розмінятися. Кидає просто з аркадки, зараз приймає від кон... Ха-ха-ха! Бабаха кидає звичайним фугасом, за що і розплачується своїм, скажімо так, життям і відправляється в ангар. Залишилося три танки ворожих, три на три, майже фулові, до речі, петехи майже фульні. дві тисячі сімсот на стрілу, ну потрібно щось з об'єктом робити, ну і з їхніми естехами. Мені чомусь здається, що там в їхніх естех досить багато. Лючок можна висілити. Ні, кидає, кидає в мордяку, двісті шістдесят щось в нього якісь проблеми. Мені здається, там все погано у двісті шістдесятого. Між тим, залишається Єпісь і Прогета. три двісті на стрілу. Непогано петехи там тримають в тонусі ворожого Прогетто. Він щось хоче в'їхати, але, але, але. Денис під'їжджає до Прогетта. Нормально. Зараз вони по факту мають його розірвати. По факту мають його розірвати. Постріл в Прогетто, якийсь неможливий постріл, але Рога відлітає, залишається Єпісь. На динаміці він грає, майже чотири ка на стрілу. Не забуваємо, що це рейти, а рейти це просто шалений режим, в якому стикаються лоб, лобами, лбами різні гравці з різною статою. Ламає Єпісь БК. І Денис має добрати четвертий фраг. Добирає Єпіся більше чотирьох тисяч на стрілу. Воїн. Непоганий бій, достатньо динамічний. Супротивник наробив трішечки помилок, але ну що зробиш? Це рандом, це рейти, калібровка ще до того ж. Майстер, воїн, все як треба. чотириста на стрілу, тисяча сто натанковано, чотирьох загасив Денис. І це досить непогано. Майже двісті тисяч срібла заробив з преміум аккаунтом. Ну і дивимося тут по дамагу, топ один з дамагу в команді. Красава, молодець.
Затягли катку, зробили бій. А ми тим часом переходимо до перегляду останнього реплею від гравця з нікнеймом Gunshot. Це бій на сьомому рівні, на досить непоганому важкому танку з сьомого рівня Тигр П. Дуже давно на ньому не грав. Дуже гарний він в цьому камуфляжі е, Sandstorm. Тому будемо дивитися. Звичайний бій, зустрічний, дивимося сетапи команд. Сетапи відносно, знову ж таки, дзеркальні. Єдине, що у ворожій команді на, скажімо так, дві ПТшки і дві ЛТСТ, на відміну від команди Ганшота, тому що у них, у них в команді всього одна СТ. Але переходимо до перегляду, е- дивимося сетапчики. Важкі танки тут е, в них е, Калібан, Льов і ВК сто нуль один П. Досить непоганий важкий танк був свого часу. СТ і ЛТ тут об'єкт двісті сімдесят чотири А і А М Х тринадцять сімдесят п'ять. А от роль ПТшек виконують Хелсінг і Яхт Пантера. У команді Ганшота е, три важких танки. Це він на Тигру П, е, Марковський п'ятдесят третій. І що там в них ще? СМВшка хіба, да? СМВшка, С... Ні, не СМВшка, Шкода Т п'ятдесят шість, перепрошую. Роль СТ виконує Пантера. Пантера, сьомий рівень, що зробиш. І ПТшки тут А М Х Сі Ді Ей сто п'ять, СМВшка Ц Ц шістдесят чотири і СМВшка Ц Ц п'ятдесят шість. Тобто тут прям чудовий, чудовий набір з танків. Подивимося, який же буде роз'їзд, <clears throat> як буде просуватися команда, як будуть відбуватися події. Звісно, що це сьомий рівень, але нашого героя ще закинуло і до восьмих рівнів. Не дивлячись ні на що, Тигр П непоганий. І я зараз здивований тим, що наш герой на своєму тигрі має маскувальну сітку на важкому танку. Тут в мене постає питання, навіщо? Я б насправді поставив, ну взагалі танк у нього досить дивно укомплектований. На мій погляд, для Тигра П потрібен вогнегасник, ремка і універсалка. Цього буде достатньо. Цього буде достатньо. <clears throat> Але, але так наш герой вирішив, і ми його за це не будемо винити. Е- незрозумілий постріл був у Яхпантеру, але Яхпантера просто закінчилася в моменті ока, тому що вилізла сама. Скоріше за все, ворожа команда вся знаходиться на лівому, ну там на правому фланзі згори. Ну, не дивно. Так, Хелсінг. Хелсінг досить небезпечна ПТХ. Ну, по-перше, він досить непогано може видати з двох гармат. Е- Тому поки що нічого не відбувається. Просто стоїмо. Союзна ПТХ там приймає два танки, але досить, досить кволо вони там її в'їжджають. От ЛТХ заїжджає до ПТХ. Ну, не дивно, не дивно по роз'їздам, не дивно по роз'їздам. Досить дивні роз'їзди. Льова приймає. Льова приймає, але Тигр П сьомий рівень він не так і багато видає. Отак бортом виїжджати на Тигру П, ну, на мій погляд, це досить небезпечно, тому що бортом ти ловиш просто і, і все. Краще вже розвертатися, якось мордякою ставати, все ж лобове бронювання Тигра П значно краще, аніж бортом. Ну, це логічно. Це логічно. Але між тим, два один рахунок. Союзна ПТХ, на жаль, відлетіла в ангар, тому що її там одну залишили. Або вона була АФК, або вона була... просто стояла, зустрічала гостей. Між тим, ворожі танки. Ганшот просто робить постріл на відчепись. З вертухана триста дев'яносто демеджу в нього настріляно. Не так і багато. двісті сімдесят чотири А. Не можу нічого зробити з нашим героєм, але ззаду катається ворожа ЛТХ. І тут слід звернути на це увагу. Калібан. Калібан там віддає за постріл по шістсот. Добрий день, шановні. Ну, мені здається, зараз да. Пантерка відлітає. два два рахунок. Такий бій, знаєте, сумбурний. Таке враження, що гравці не розуміють, що вони роблять. І взагалі, багато, багато одне одного клінчують, не грають від позицій. Ну, добере він двісті сімдесят четвертого. Добре, двісті сімдесят чотири відлітає в ангар, тисяча триста на стрілу. А, так, ворожий Калібан через коліно видає з дамагом дуже добре. Марковський відлітає в ангар. Фуловий! Фуловий ВК сто нуль один П. І це досить небезпечно. Я б тут заряджав золото, тому що ти його не проб'єш так. Ну, да, від башти, але лючки. Не слід забувати про лючки. два в чотири залишилися. І тут вже ситуація стає майже неконтрольованою, тому що майже фульний ВК, майже фульний Хелсінг, і тут, ну я прям не знаю, лючок. Чудово. Ще і, е, ще і Калібан. Ще і Калібан цей, чорт забирай, який якимось чином, боже, як тобі фартить?
Як тобі фартить? Як тобі фартить? Мені не зрозуміло, де е, ворожа ЛТХ. Мені не зрозуміло, де ворожа ЛТХ. Е, тут прямо хлопчики труться одне об одного е, бортами. Майже три натанковано, майже дві, не майже, а дві з половиною настріляно. ВК досить неповерткий танк, його якби плюс в тому, що він може видавати альфу, да, його гармата. І, в принципі, його бронювання. Через це він такий неповерткий, але ганшот ловить. Теж постріл. Забирає ВКху, три п'ятсот настріла, майже три натанковано. І тут щось потрібно з цим робити. Ну, ворожа ЛТХ катається там поза будовою. Шкода молодець. Шкода просто там як мужик приймає їх мордякою. І отут вже трішечки некомфортно, тому що тринадцять сімдесят п'ять за рахунок своєї швидкості, за рахунок своєї динаміки може щось зробити. Е, проблемка тільки в тому, що у ем ікс там гармата не опускається, тому йому буде не досить комфортно відігравати від е, якоїсь високої позиції. Да? Але робить помилку. Ой, ой, помиляється. Тут прям я не знаю, що сказати. Міг забрати, міг забрати ворожий танк, але не вийшло. Шотний, шотний там А М Х залишився три сімсот на стрілу. А М Х світиться, А М Х світиться. О, да, вже. Оп! І перехопив. Не слід було. Вони обидва зловили цю дірочку, скажімо так, е- через яку можна прострілювати, але А М Х помилився. А М Х помилився, він виліз, а наш герой був заряджений. Як результат, три вісімсот на стрілу, чотири фраги, майстер, сталева стіна, основний підкалібр. Ну, все як треба. Все як треба. Тому, тому тут все, що можна сказати, це поздоровити з перемогою. Поздоровити з перемогою, топ один з дамагу, не дивлячись на команди. Виграли, хоча могли програти. Насправді, якби ворожа команда була трішечки розумніша, вони могли б програти. А ворожа команда могла б виграти. От такі у нас сьогодні вийшли реплеї. В цілому, більш-менш динамічні, більш-менш непогані.
А реплеї, ну, були цікаві, на мій погляд. А що ви про це думаєте, шановні? Поділіться своїми думками в коментарях. Між тим, якщо у вас є цікаві реплеї, надсилайте мені їх, будь ласка, на електронну пошту, додавайте до них е, якийсь невеличкий опис, щоб я приблизно розумів, що там відбувається в вашому реплеї. Не обов'язково це буде майстер, можливо, це просто цікавий якийсь неймовірний бій, тому надсилайте, буду чекати. Адреса електронної пошти знаходиться в описі під цим відео. А на цьому, шановні, хочу всім подякувати за перегляд цих реплеїв разом зі мною. Гарного вам настрою, дивіться українське, підтримуйте україномовний контент, за можливості підтримуйте зе ес у. Ну і найголовніше, це бережіть себе і своїх рідних. А я пішов, побачимось на стрімах. Гарного вам настрою, тримайтеся.